Всім доброго здоров'я, автопідбір Київ. Друзі, вчора був діалог з Авторіа. Довгий діалог. Але в підсумку ми наче дійшли згоди, ну, в певних моментах. Власне, в чому саме? Чому саме була суперечка? Нам клієнт віддав машину на продаж. У нас є така опція, ми продаємо машини клієнтів за бажанням. Не наша зовсім тема, але, ну, ми вміємо, знаємо, як це робиться, тому людина віддає, яка не хоче займатися. Значить, нам віддали маленький пірожечок Renault Kangoo. Значить, в вантажному виконанні. Тобто він, я зараз не пам'ятаю, чи він вантажопасажирський, чи він вантажний фургон. Власне, це легкове авто, на яке треба категорія Б, але у виконанні вантажному, з вантажним відсіком замість сидінь. От, власне, коли ви подаєте на Авторіа цей автомобіль, Авторіа чомусь вирішили, що легкові авто не треба ділити на пасажирські, вантажопасажирські або вантажні. Вони зробили окремі категорії: мотоцикли, там, автобуси, водний транспорт, вантажівки і легкові авто. Ну, це логічно. Логічно з позиції, аби в легкових авто не існувало б вантажівок або вантажопасажирських авто. Тобто, ще раз, різниця. Вантажівка – це категорія С. Це вантажний автомобіль. Категорія Б – це легковий автомобіль. Але в легкових авто є підрозділи. Вантажопасажирські, вантажні і легкові. Тобто з сидіннями або з багажником. Ну, там пікапи, мабуть, ще можна було б створити окрему категорію. І от, якщо ви подаєте легкове авто, Авторіа дивиться ваші номерні знаки, ваш ВІН-код, вони його автоматично перекидають в розділ вантажівок. З нашої практики, величезної практики, ще жоден наш клієнт не шукав вантажний фургон або вантажопасажирський бус чи там пірожок, не шукав у вантажівках. Їх шукають в легковиках. Бо це легкове авто, це не вантажівка. Через це мені довелося особисто сховати номерні знаки, сховати ВІН-код і просто подати її в легкові авто, чисто задля того, щоб клієнти побачили цю машину. Машина непогана і демпінгує ціною, тому хотілося б.
Авторіа за це бере більше грошей. Тобто, якщо подача машини там 200 гривень, то подача автомобіля в категорію без номерних знаків, без ВІН-коду 450 гривень. Тобто більш ніж вдвічі дорожче. Ну, там, залежить від ціни, може бути там 500, 1500. Ну, в даному випадку було 200, 450. І от уявіть собі, я додаю, сплачую кошти. Якийсь великорозумний модератор Авторіа вирішив, що фотографії, на яких я заточкував номерний знак, порушують правила Авторіа. Ну, так просто. І знаєте, і видалив їх, звичайно. І мене поставлять перед фактом, що я сплатив більш ніж вдвічі дорожче за те, що вони просто уберуть половину фотографій з мого оголошення. Ну і почалась у нас полеміка на цей рахунок. Я розумію, коли Авторіа прикривається виведенням там продавця на чисту воду. І то, ну відверто, давайте відверто, те, що Авторіа самовільно користується особистими даними людей, закритими, хто їм дав доступ в базу МВС, мені не зрозуміло. Це окреме питання. Але, ну, нам вони допомагають як автопідбору. Але ж, ну, давайте відверто. Якщо людина не хоче показувати номерні знаки, вона це робить. В даному випадку я не хотів показувати номерні знаки тільки тому, що Авторіа переведе автомобіль в розділ вантажівки. І це абсолютно дурня. І там його ніхто не буде шукати. Одиниці можуть пошукати, хто знає систему пошуку Авторіа. І от на цьому ми з ними зійшлися. І знаєте що? Таки вони погодились. Це було непросто, це було довго, мені кидали купу правил сайту і так далі, і тому подібне. Але я таки довів свою правоту, що якщо ви самовільно видаляєте фото або вносите якісь коригування в оголошення, за яке я сплатив вдвічі більше, більше ніж вдвічі більше, ви маєте повернути кошти. І кошти були повернуті. Я подав нове оголошення, але це було принципове питання. І мені подобається те, що Авторіа, вони могли, як монополіст, просто послати мене нахер, відверто кажучи. Вони пішли на це, вони вислухали, і я сподіваюся, що вони щось зроблять з цією класифікацією, бо вона дійсно неправильна. Вона дуже легка з позиції розробника сайту, ну, типу, вантажівки легкові вперед. Але це зовсім неправильно з позиції пошуку, з позиції клієнта, який не обізнаний цими моментами. Тому, друзі, якщо у вас з Авторіа виникли якісь питання, я вам раджу, навіть не раджу, а обов'язково треба так робити. Пишіть в підтримку, ви платите гроші, великі гроші, Авторіа найдорожчий сайт сьогодні.
І безапеляційно. Тобто я забув, коли мені давали безкоштовні оголошення на Авторіа, я за все плачу. Ну, за клієнтські машини. Ми так-то не перепродаємо машини, але часто клієнти лишають на продаж. Тому відстоюйте свою позицію. І якщо у вас дійсно теж склались складнощі, або ви не знали про те, що в вантажівках є легкові авто, можете написати в підтримку Авторіа, підтримати мене, і разом, я думаю, вони, коли буде колективне звернення, вони більш швидше зроблять якісь дії в цьому плані. Якось так. Слава Україні! Ми переможемо. Автопідбір Київ. Всього найкращого.